двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, виражаючи суверенну волю українського народу, спираючись на багатовікову історію українського державотворення, Верховна Рада України ухвалила першу Конституцію Незалежної України. В ній було закріплено правові основи держави, її суверенітет і територіальну цілісність, основні права і свободи українських громадян. Конституція України – це не лише закони нашої держави, це серце, ядро подальшого розвитку і вдосконалення суспільства. Вона увійшла в наше життя як головний оберіг державності і демократії, гарант незалежності і соборності України. Нині виповнюється двадцять вісім років відтоді, коли було прийнято основний закон нашої держави. Тож вітаємо всіх з Днем Конституції України. Ці роки стали для нас важливими і непростими. Ми пройшли становлення та розбудову молодої держави, дві революції. І ось вже більше десяти років український народ бореться за свободу в російсько-українській війні. вісімсот п'ятдесят шість днів наш народ живе в умовах повномасштабної російської агресії. Всім, чиї серця перестали битися в ім'я світлого майбутнього України. Мирним людям присвячується наша скорботна хвилина мовчання. Всупереч усім негараздам, ми свято віримо в те, що зранена душа України стане вільною, процвітаючою, ще сильнішою та могутнішою.